Якщо ви думаєте, що життя в часи короля Артура було схоже на Діснейленд з драконами та лицарями в блискучих обладунках, то у мене для вас новини, і вони не дуже казкові. Приготуйтеся до подорожі в минуле, де єдинороги – це міф, а єдиний круглий стіл – це, можливо, пеньок, за яким ви намагаєтеся не замерзнути. Якщо б ви, шановний читачу, раптом прокинулися в Артурівській Британії 5-6 століть нашої ери, то замість казкового королівства ви б опинилися в такому собі постапокаліптичному світі після падіння Римської імперії. Забудьте про кам'яні замки. Тут на вас чекали б дерев'яні халупи, які, можливо, і виглядали б затишно, але точно не інстаграмно. Лицарі. Отак вони б були б, але не ті романтичні красені в сяючих латах, що їх малюють у книжках. Це були б загартовані воїни в шкіряних обладунках та кольчугах, які, ймовірно, пахли б не парфумами, а потом, димом і, можливо, трохи страхом. А сам король Артур, якщо він взагалі існував, то, скоріше за все, був би таким собі кризовим менеджером того часу, романо-британським воєначальником, який відчайдушно намагався втримати залишки цивілізації, поки Римська імперія розвалювалася на шматочки, як старий пиріг. Уявіть собі, він, мабуть, бігав би з паперами, намагаючись організувати хоч якийсь порядок, поки навколо панував хаос. Ласкаво просимо до справжньої Артурівської Британії, де виживання було справжнім квестом, а святий Грааль – це просто можливість дожити до наступного ранку, не отримавши по голові від саксів чи не помервши від якоїсь дивної хвороби. Тут не було часу на пошуки магічних артефактів, хіба що на пошуки їжі і теплого кутка.
О, і до речі, якщо ви раптом натрапили на цей текст і вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Мені завжди цікаво, звідки ви мене читаєте, тож напишіть у коментарях своє місто та котра година. Гаразд, повернімося до постримської Британії. Повірте, це буде та ще поїздка. Але спочатку влаштуйтеся зручніше. Серйозно, поправте подушки, натягніть ковдру, бо туди, куди ми прямуємо, вам захочеться затишку. Отже, вітаю! Ви щойно прокинулися в Британії, десь близько 500 року нашої ери. І перше, що вас вражає, це не краєвиди, а запахи. Ваші ніздрі наповнюються різким запахом диму від дров, змішаним із земляним ароматом вологої соломи та немитих тіл. Повітря важке від вологи пробирає до кісток, незважаючи на хутра, що вкривають ваше тіло.
Ви лежите на матраці, набитому соломою, на дерев'яній платформі. Це, м'яко кажучи, не ваш комфортний матрац з ефектом пам'яті, до якого ви звикли вдома. Однокімнатне житло тьмяне, освітлене лише м'яким помаранчевим сяйвом невеликого вогнища у центрі. Дим ліниво піднімається вгору, більша частина його виходить через отвір у даху, хоча багато чого залишається, щоб щипати очі. Над вами дерев'яні кровки почорніли від років диму. Ви не самотні. Кілька інших фігур лежать, згорнувшись під вовняними ковдрами та хутрами. Сім'я, як ви розумієте, всі сплять разом для тепла в цій одній кімнаті. Це вам не ваша приватна спальня з клімат-контролем та шторами блекаут. Ваша спина болить від жорсткої поверхні для сну. В горлі дере від диму, яким ви дихали всю ніч. І є нагальний тиск у сечовому міхурі, який нагадує вам, що внутрішня сантехніка з'явиться лише приблизно через 1400 років. Так що, друзі, забудьте про ранковий душ і ранкову каву в затишній ванній кімнаті. Тут вам доведеться шукати кущі.
Ранкові справи в темні віки. З першими променями світанку, що пробиваються крізь щілини в стінах, ви чуєте рух зовні. Люди вже прокинулися і займаються своїми справами. Ніякого тобі поспати до обіду в темні віки. Кожна година світлового дня була на вагу золота, адже від неї залежало ваше виживання. Це вам не сучасний світ, де можна проспати до полудня, а потім замовити піцу через додаток. Тут, якщо не працюєш, то й не їси. Жінка ворушиться біля вогнища, роздмухуючи вугілля і додаючи невеликі гілочки, щоб знову розпалити полум'я. Вона одягнена в просту коричневу вовняну сукню, з плащем пришпиленим на плечі, її волосся вкрите лляною тканиною. Її обличчя молоде, але обвітрене, позначене життя постійної праці та турбот. «Вставай», – каже вона, помітивши ваші відкриті очі. «Худобу треба доглянути, а гарант хоче, щоб усі чоловіки були в залі до полудня». Її акцент дивний, не зовсім валійський, не зовсім те, що ви впізнаєте. Суміш кельтської мови з домішкою латинського впливу. Можливо, це був такий собі середньовічний суржик, який зрозуміли б лише місцеві. Ви сідаєте, відчуваючи, як кожен м'яз протестує. Це тіло сильне, але виснажене важкою працею. Ваші руки мозолисті, ваші м'язисті руки – результат роботи, до якої ваше сучасне життя ніколи вас не готувало. Це вам не клавіатуру натискати чи свайпати в Тіндері. Біля дверей ви помічаєте те, що, мабуть, є вашим одягом. Груба вовняна туніка, товсті штани та шкіряні черевики, які, здається, були латані багато разів.
Також є плащ з важкої вовни, важливий захист від вологої британської погоди. Ніяких синтетичних тканин тут, ніякого водонепроникного горетекс. Просто вовна, яка промокає під дощем і сохне днями. Уявіть собі, як це приємно ходити в мокрому одязі тиждень поспіль.
Загроза саксів? Чуєте ви, як запитуєте слова, що виходять автоматично, хоча ви їх свідомо не формували. Обличчя жінки напружується. Гарант отримав звістку зі східних поселень. Ще три ферми були пограбовані минулого повного місяця. Вони просуваються далі на захід з кожним сезоном. Вона хреститься швидким, майже потайним жестом. Ми повинні бути в безпеці тут, за старими римськими стінами. Але її голос замовкає. Ви розумієте, що перебуваєте в поселенні, побудованому в руїнах або поблизу того, що колись було римським фортом чи містом. Імперія вивела свої війська майже століття тому, але кам'яні основи римської цивілізації залишилися, перероблені, перебудовані, але лише тінь своєї колишньої слави. Це як знайти старий, але міцний фундамент від бабусиної хати і побудувати на ньому новий будинок, але вже без тих наворотів, що були раніше. Зовні поселення оживає. Дерев'яні будинки, круглі або прямокутні з солом'яними дахами, скупчуються разом для захисту. Деякі побудовані безпосередньо в залишках римських кам'яних будівель, використовуючи стародавні стіни як фундамент. Дим піднімається з вогнищ, і люди цілеспрямовано займаються своїми ранковими справами. Діти ганяються за курками, чоловік веде худу корову на пасовище, жінки носять воду з центрального колодязя, завдання, яке повторюватиметься багато разів протягом дня. Тут немає розкоші сучасних ранків, ніякого прокручування стрічки новин у телефоні, ніякого автоматичного приготування кави. Кожна калорія їжі, кожен комфорт повинні бути зароблені важкою працею. Це вам не замовити доставку чи купити готове. Тут все по-справжньому, по хардкору. Ви бачите дерев'яний частокіл, що оточує поселення. Не велична стіна замку, а практичний захист із загострених колодів. За ним лежать поля, де ростуть посіви, а за ними темна лінія лісів. Це такий собі паркан з безпеки, який, можливо, і не зупинить армію, але відлякає дрібних розбійників.
Знайомство з гарантом та реальністю. Чоловіка, якого всі називають гарантом, легко помітити. Він на голову вищий за більшість, його постава горда, незважаючи на простий одяг. Лише деталі відзначають його як лідера. Плащ трохи кращої якості, срібна шпилька, а накістя наче дерев'яна, ніж з прикрашеною ручкою на поясі.
Він розмовляє з двома іншими чоловіками біля будівлі, більшої за решту, дерев'яної зали з різьбленими стовпами біля входу. Це не романтизований двір короля Артура. Тут немає лицарів у сяючих обладунках, немає круглого столу, немає кам'яного замку з майоріючими прапорами. Це реальність постримської Британії, суспільство, що бореться за збереження порядку після краху імперії, стикаючись із загрозами з боку природи, розбійників та повільної втрати римських знань і технологій. Це вам не «Гра престолів», де всі такі красиві і пафосні. Тут все набагато прозаїчніше і, можливо, навіть цікавіше. Ви прямуєте до невеликого струмка, що протікає через поселення, щоб змити сон з обличчя. Вода бадьорить холодом, але допомагає прояснити розум. Навколо вас люди кивають на знак привітання, називаючи вас ім'ям, яке ви чомусь знаєте, що воно ваше в цьому місці – Бедвер. Так-так, саме Бедвер, а не якийсь там Джон чи Стів. Тут вам не Голлівуд. Коли ви хлюпаєте холодною водою на обличчя, до вас підходить старий чоловік. Його борода біла, спина зігнута від віку, але очі гострі і проникливі. Люди називають його Мердіном, і вони його одночасно поважають і бояться. Він – це щось на кшталт місцевого лікаря, хранителя трав'яних знань, а дехто шепоче, що він знає магію старих часів, ще до того, як сюди прийшов Христос Бог.
Мерлін та його мудрість. Ти знову снив, каже Мерлін. Це не питання. Ти справді снив про дивні металеві карети, що рухаються без коней, про будівлі, що торкаються неба, про світ, настільки відмінний від цього, що здається неможливим. Але ці сни згасають зараз, замінені нагальними потребами виживання в цьому суворішому світі. Сни пройдуть, каже вам Мерлін, вони завжди проходять. Він простягає вам невеликий шкіряний мішечок. Завари це гарячою водою і випий перед тим, як підеш до зали. Це прояснить твій розум. Ви берете мішечок, знаючи, що він містить трави. Можливо, кора верби від головного болю, можливо, щось інше з великих знань Мердіна про рослини. У цьому світі без сучасної медицини такі знання – це сила. Це вам не випити таблетку і все пройде. Тут треба знати, яка травичка від чого. Інакше – квит. Поселення має назву Камлан. Це означає «кривий берег», посилаючись на вигин річки поблизу. Ви жили тут стільки, скільки можете пам'ятати в цьому житті, хоча іноді ті інші сни змушують вас сумніватися у всьому.
Більшість людей тут фермери, але багато хто також є воїнами, коли це потрібно. Римляни навчили Британію організації, і ці уроки не були повністю забуті. Коли приходять саксонські нальотчики, фермери беруть списи і щити, утворюючи щитову стіну під командуванням гаранта. Сам гарант був навчений людиною, яка була навчена людиною, яка служила в римській кавалерії. Він намагається підтримувати ці військові знання, цю дисципліну, навіть коли вона згасає з кожним поколінням. Ось чому він хоче, щоб усі чоловіки були в залі сьогодні, для тренувань, для підготовки. Сакси стають сміливішими. Після вмивання ви повертаєтеся до житла на швидкий сніданок, шматок грубого хліба і трохи твердого сиру, запитого елем, який безпечніше пити, ніж воду. Жінка, ваша сестра в цьому житті, подає вам дерев'яну миску каші з вівса і ячменю. Вона прісна, але ситна, посипана кількома дорогоцінними сушеними ягодами. «Їж», – каже вона, – «хто знає, коли гарант дозволить тобі перекусити».
Релігійні традиції та коваль. Поки ви їсте, ви помічаєте невеликий дерев'яний хрест, що висить біля дверей, знак нової релігії, яка вкоренилася в Британії. Але поруч з ним, майже прихований, є набагато старіший символ, вирізаний на одвірку, захисний знак старих часів. Як і багато хто в цей час, ваша родина підстраховується, вшановуючи як Христа Бога, так і старі божества. Це вам не вибирати між лайком і репостом. Тут все серйозно. Чоловік вашої сестри входить, вже спітнілий від ранкової роботи. Він коваль, один з найцінніших членів громади. Здатність працювати з металом, ремонтувати інструменти, кувати зброю робить його незамінним для виживання. Його передпліччя носять шрами від його ремесла, опіки від іскор, що літають, і розплавленого металу. «Гарант у поганому настрої», – каже він, відриваючи шматок хліба. Посланець прибув ще до світанку з Гліма. Латинська назва Глостера звучить дивно в його британському акценті. «Які новини?» – одразу напружено запитує ваша сестра. Звичайні, сакси грабують, але також є звістка про нового лідера серед британських королівств. Когось, хто об'єднує старі племена проти саксонської загрози. Він робить паузу. Його називають Артуром або Арторієм. Дехто каже, що він служив Риму до того, як легіони пішли. Ім'я викликає дивний холодок по спині. Артур – колишній і майбутній король. Але це не казковий персонаж, а просто воєначальник, який намагається відбити хвилю вторгнення, намагається зберегти щось від римської цивілізації у світі, який з кожним роком забуває все більше.
Це вам не вартові галактики, де герой з'являється з нізвідки і всіх рятує. Тут все по-дорослому, з кров'ю, потом і сльозами.
Дорога до зали та реальність Камелоту. Ви закінчуєте сніданок і виходите на прохолодне ранкове повітря. Туман розсіюється, відкриваючи поселення, яке є дивною сумішшю римських залишків і місцевих британських споруд. Кам'яні фундаменти підтримують дерев'яні будівлі. Прямі римські дороги тепер брудні та розбиті. Зруйнована лазня переобладнана під склад. Це як побачити старий запорожець з двигуном від Тесли. Дивно, але функціонально. Настав час вирушати до зали і почути, що скаже гарант. Можливо, новини про цього Артура. Можливо, просто більше підготовки до постійної загрози набогів. В будь-якому випадку, виживання в цьому світі вимагає пильності, спільноти і готовності боротися, коли це необхідно. Ідучи до зали, ви розумієте, що ніщо в цьому місці не нагадує Камелот з легенд. Тут немає турнірів, немає фрейлін, немає пошуків магічних предметів. Реальність Британії Артура, якщо це справді час історичної постаті, що стоїть за легендою, полягає у відчайдушній боротьбі за збереження цивілізації проти зовнішніх загроз та внутрішнього розпаду. Круглий стіл, у кращому випадку, це може бути збори племінних лідерів, які намагаються відкинути століття ворожнечі, щоб протистояти спільному ворогу. Екскалібур, можливо, просто добре виготовлений меч, цінний понад усяку міру в час, коли хороша сталь – рідкість. Святий Грааль для цих людей, гарний урожай і зима без набогів були б достатнім дивом. Дерев'яна зала маячить попереду, дим піднімається з її центрального вогнища. Збираються чоловіки, деякі явно фермери за їхніми грубими руками і практичним одягом, інші з виглядом воїнів, колишні римські допоміжні війська або їхні сини і онуки, які намагаються підтримувати військові традиції у світі, де римська дисципліна стає далеким погадком.
У залі воїнів. Всередині зали повітря густе від диму та запаху немитих тіл. Дерев'яні лави вишикувалися вздовж стін, а в дальньому кінці трохи піднята платформа, де говоритиме герант. Щити та списи висять на стінах. Практична зброя, а не прикраси. Це місце, де громада приймає рішення, де вирішуються суперечки, де обговорюється підготовка до війни. Ви знаходите місце на одній з лав, киваючи чоловікам, яких знали все своє життя в цьому світі.
У повітрі панує напруга, очікування. Новини із зовнішнього світу рідкісні та цінні, а новини про когось, хто успішно протистоїть саксонському наступу, це була б надія. Те, чого зараз дуже бракує. Коли зала наповнюється чоловіками, дим від центрального вогнища змушує ваші очі сльозитися. Тут немає димоходів, лише отвір у даху, який не зовсім виконує свою роботу. Дерев'яні балки над головою чорні від багаторічної кіптяві. Різьблення прикрашає деякі стовпи, символи захисту, зображення кабанів та орлів, деякі християнські хрести, змішані зі старими язичницькими візерунками. Це такий собі дизайнерський мікс того часу. І модно, і функціонально, і від злих духів захищає. Гарант входить останнім, у супроводі чоловіка, якого ви не впізнаєте. Це, мабуть, посланець. Плащ незнайомця забруднений подорожами, його обличчя виснажене від важкої їзди. Він тримається як воїн, рука ніколи не віддаляється від ножа на поясі. Зала поступово замовкає, коли гарант займає своє місце на платформі. На відміну від королів пізніших середньовічних легенд, він не носить корони, не носить королівських шат. Лише його постава та якість його плаща та брошки відзначають його як лідера.
Звістка про Артура. «Чоловіки Камелоту», – починає він, його голос долинає до кутків задимленої зали. «Наш гість приносить звістку зі сходу. Сакси захопили ще одне поселення поблизу Корініуму». Латинська назва Сайренчестера звучить неприродно на його язиці, нагадуючи, що римська цивілізація згасає з пам'яті з кожним поколінням. Серед натовпу проноситься гомін. Корініум знаходиться недостатньо далеко для комфорту. Але він також приносить звістку надії, продовжує гарант. Серед королівства Думнонія з'явився лідер, людина, навчена римським звичаям, яка пам'ятає дисципліну легіонів. Він виграв 3 битви проти саксонського наступу і тепер закликає всі британські королівства об'єднатися проти спільної загрози. Посланець виходить вперед. Його звати Арторій, каже він, його акцент вказує на те, що він з півдня. Хоча наш народ називає його Артуром, він надсилає звістку всім поселенням, які все ще вірні звичаям Британії та Риму. Саксів можна перемогти, але лише якщо ми будемо стояти разом. Ще один гомін, цього разу з відтінком надії. У світі постійних загроз і поступового непаду ідея успішного відбиття саксонського наступу здається майже дивом. Він кличе чоловіків, продовжує посланець, воїнів, якщо вони у вас є, а також ковалів, теслярів, тих, хто може підтримати армію. Він засновує свій двір на пагорбі Кедбері, укріплюючи старий пагорбовий форт там.
Ось так починаються легенди, думаєте ви. Не з магічних мечів чи святих квестів, а з практичних потреб війни і виживання. Пагорбовий форт стає Камелотом, воєначальник стає королем. Вірні воїни стають лицарями круглого столу.
Докази перемог та надія. Коли посланець продовжує деталізувати перемоги цього Артура, ви відчуваєте, як змінюється настрій у залі. Так довго ваш народ був в обороні, спостерігаючи, як римська цивілізація руйнується навколо них, відчуваючи тиск саксонської експансії зі сходу, ідея, що хтось успішно бореться у відповідь, розпалює щось, чого бракувало – надію. Це як після довгої зими побачити перші проліски. Маленька, але така важлива ознака того, що все може змінитися на краще. Але ви також помічаєте скептиків, старших чоловіків, які вже чули обіцянки раніше, які бачили, як потенційні лідери піднімалися і падали, які розуміють, що об'єднати сумнозвісно роздроблені британські королівства з їхніми давніми чварами та суперництвом буде майже неможливо. Це як спробувати зібрати котів в одну коробку. Місія нездійсненна. Один чоловік вигукує: «Які у нас докази цих перемог?» Слова вітру. І тут посланець, недовго думаючи, дістає з мішечка на поясі щось, що блищить у світлі вогню. Саксонська брошка, прикрашена складними анімалістичними візерунками, взята у саксонського воєначальника в битві поблизу старої фортеці Вента Белгарум. Одна з багатьох таких, каже він. Це вам не просто лайк у соцмережах, це справжній пруф, який змушує замовкнути навіть найзатятіших скептиків. Ця брошка не просто прикраса, це символ. Символ того, що сакси, які здавалися непереможними, можуть бути переможені. Символ того, що надія є, і вона не просто слова, а реальні дії. І в цей момент, дивлячись на цю брошку, ви розумієте, що ви частина чогось більшого, частина історії, яка тільки починається. І хто знає, можливо, саме ви станете тим, хто допоможе Артуру об'єднати Британію і створити той самий Камелот, про який будуть складати легенди через століття. Справжня магія Артурівської Британії. Але поки що вам потрібно навчитися виживати в цьому суворому світі, де кожен день – це виклик, а кожен крок – це боротьба. І, можливо, саме в цьому і полягає справжня магія Артурівської Британії. Не в чарівних мечах чи святих граалях, а в силі духу, в єдності та в незламній вірі у краще майбутнє.
Історія Артура, яку ми знаємо, повна романтики, лицарства та магії. Але ця історія, яку ви переживаєте, набагато реальніша, жорстокіша, але й набагато цікавіша. Тут немає місця для нудьги, адже кожен день – це нова пригода, новий виклик, нова можливість довести, що ви гідні жити в цьому світі. І, можливо, саме в цьому і полягає справжній гумор життя. В тому, що найвеличніші історії народжуються не в казках, а в реальному житті, де герої – це звичайні люди, які просто роблять свою справу, незважаючи на всі труднощі. Так що готуйтеся до нових пригод, адже попереду ще багато цікавого. І пам'ятайте, навіть у найтемніші часи завжди є місце для надії, для гумору і для справжнього лицарства, навіть якщо воно виглядає не так, як у книжках. Бо справжнє лицарство – це не блискучі обладунки, а сильне серце і незламний дух. І це те, що ви знайдете в Артурівській Британії, якщо будете достатньо сміливими, щоб шукати. І, звісно, не забувайте про вподобайки і репости, адже хто знає, можливо, ваш лайк допоможе Артуру зібрати більше воїнів і перемогти саксів. Або, принаймні, підніме настрій комусь у цьому суворому середньовічному світі, бо гумор – це теж зброя, іноді навіть сильніша за меч.